What is it? Got to keep up the fiction.
Pastel de nata – відомий dessert у всьому світі. Він має тонку хрустку скоринку, яка наповнена солодкою начинкою з заварного крему. Для приготування тістечок знадобиться п'ятсот грамів листкового тіста. Розкачуємо його тоненько в пласт розміром приблизно сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Трохи змочуємо водою та згортаємо в рулет. Перекладаємо на плівку та відправляємо в холодильник на півгодинки. А в цей час готуємо начинку. В сотейник наливаємо сто шістдесят п'ять мілілітрів води, додаємо двісті грамів цукру, цедру лимона та паличку кориці. Доводимо суміш до кипіння, проварюємо ще хвилинку та відставляємо. Далі у сімдесят грамів борошна поступово додаємо триста двадцять п'ять мілілітрів молока. Перемішуємо, щоб не було комочків. Ставимо на невеликий вогонь та тримаємо до загустіння, безперервно помішуючи. Потім через сито сюди вливаємо лимонну воду з корицею. І цю суміш поступово додаємо до жовтків. При цьому потрібно постійно помішувати, щоб не звернулися жовтки. Доводимо до кипіння. Підготуємо форми для мафінів. Їх потрібно змазати маслом або олією. Охолоджене тісто розрізаємо на дванадцять частин. Кожен шматочок тіста притискуємо пальцями до стінок форми. Випікаємо при температурі двісті п'ятдесят градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Ці тістечка були вигадані католицькими монахами в одному з монастирів Лісабону ще в сімнадцятому столітті. В ті часи білки з яєць використовувалися для підкрохмалювання одягу, а жовтки залишалися, тому цей рецепт і став у пригоді. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх близьких.